Отримати консультацію лікаря та психолога. Проєкт «Лікарі без кордонів» у селі Правдине. Громадський простір для жінок і дівчат «Вільна» відкрили у Херсоні. Яку допомогу можна там отримати? Британський письменник та журналіст, син дитячої письменниці Ширлі Х'юз Ед Вулліамі у Херсонській обласній бібліотеці для дітей імені Дніпрової Чайки. Він передасть закладу частину книжок з бібліотеки своєї матері. Жителька Правдиного Галина Стружок під час обстрілу отримала контузію.
При бомбіжці контузія лівого боку. І зараз на даний момент я на нього нічого не чую.
На прийомі у лікарів жінка не вперше.
Я дуже вдячна цим врачам, які зараз приїхали до нас. Я дуже вдячна. Ми просиділи в окупації, считайте, в погрібі ховалися. Ми з чоловіком були в окупації тут.
Вдруге приходить на прийом і Галина. Жінка каже, на приїзд лікарів завжди чекають, бо це єдина можливість отримати кваліфіковану допомогу та потрібні ліки.
Я приходжу вже другий раз о, за консультацією і за ліками. Ми отримали від давлення ліки і від сахару, і знеболююче. У нас розбитий медпункт, і нема кому працювати.
Кількість пацієнтів зростає з кожним наступним візитом, розповідає лікар проєкту «Лікарі без кордонів» Ігор Соловйов.
Найчастіше звертаються люди з захворюванням серцево-судинної системи, особливо це гіпертонічна хвороба, неконтрольована гіпертензія, тому що у цих пацієнтів не було можливості отримати лікування. Частіше звертаються ще пацієнти з гастро, ендокринологічною патологією, урологічною патологією, захворювання опорно-рухового апарату. Останнім часом збільшується кількість пацієнтів з сезонними захворюваннями.
З листопада минулого року у бригаді мобільної клініки працює психологиня Тетяна. За цей час, говорить, лікарі відвідали більше двадцяти сіл Миколаївщини та Херсонщини, а вона особисто надала більше трьохсот консультацій.
Люди, які приходять до мене на консультації, ну, часто для них це перший досвід звернення до професійного психолога. І більшість з них, ну, деякі люди, це літні люди, які пережили, залишалися в цих селах, незважаючи на активні бойові дії, бо боялися втратити своє майно, своє господарство, і майже дев'ять або десять місяців ну, жили в дуже важких умовах, під обстрілами, намагаючись зберегти те, що вони накопитили за все своє життя.
Щомісяця мобільна бригада лікарів повертається в села. Медики контролюють лікування пацієнтів та приймають нових хворих. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина. Віталій Захарчук приїхав на відкриття простору «Вільна» з Одеси. Каже, це один із проєктів, спрямованих на створення комфортних умов для жінок. У безпечному місці вони зможуть знайти однодумців, отримати нові знання та навички.
І ми вважаємо, що Херсон – це одна із таких точок, де таких просторів повинно бути більше, тому що тут залишаються жінки та дівчата, які, які потребують допомоги, які потребують підтримки, які потребують спілкування і ресоціалізації.
Для жінок і дівчат у центрі передбачені майстер-класи, арт-терапія. Вони будуть займатися із психологом. Графік заходів щотижня поширюватимуть через соціальні мережі, розповідає менеджерка проєкту Катерина Білоконь.
В проєкті буде троє працівників: це менеджер, соціальний працівник та психологиня. На даний момент це всі будуть ще залучатися, але в подальшому ми плануємо розширювати наш штат і шукати нових, привлікати нових людей і дивитися по мірі того, що будуть потребувати наші дівчата та жінки. З приводу безпеки, тут є поряд при виході є підвальне приміщення, де, якщо, не дай Боже, почнуть обстріли, ми зможемо перебувати.
Спеціалізовані майданчики, де могли отримувати допомогу жінки, які постраждали від домашнього насильства, у Херсоні до повномасштабного вторгнення були, говорить тимчасово виконувачка обов'язків директорки Херсонського міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді Ірина Сербул. Але під час окупації їх розграбували, виїхали і більшість фахівців. Поява простору «Вільна» – перший крок у відновленні спеціальних служб.
Наразі у місті Херсоні залишається досить велика кількість жінок і дівчат, які будуть потребувати отримання соціальних послуг, як в запобіганні та протидії домашнього насильства, так і просто жінок, які зараз дуже потребують підтримки. Ми не обмежуємо вік жінок, які до нас можуть звернутися. Це можуть бути дівчатка віком від п'яти років і закінчуючи жінками, які до нас зможуть завітати. Ми будемо всіх раді бачити, будемо сподіватися, що наш безпечний простір допоможе вам відновитися та налаштуватися на позитив.
Денні центри для постраждалих від домашнього насильства жінок вже відкриті. Працює мобільна бригада. У планах відбудова притулку для жінок та шелтера для врятованих від війни, говорить Ірина Сербул. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Британський журналіст та письменник Ед Вулліамі у Херсоні. Із перших хвилин перебування у місті враження, говорить, отримав сильні.
Between the car and the library.
Перше, що він почув, коли він вийшов з машини та йшов до бібліотеки, це було п'ять вибухів. Звичайно, це дуже страшна ситуація, він може лише уявити, що відчувають і що проживають кожного дня мешканці міста.
Обласну дитячу бібліотеку пограбувала окупаційна влада. Будівля пошкоджена російськими обстрілами. Тут забиті вікна, проте є найцінніше – книжки на полицях. Повний переоблік фондів, у яких більше ста двадцяти тисяч документів, зробити ще не встигли. А ось пограбоване майно побачили одразу після звільнення Херсона, розповідає заступниця директорки книгозбірні Наталя Попова.
У нас викрали телевізор найновіший, найбільший, який слугував дисплеєм в інтернет-центрі. Багато ми не дорахувалися і комп'ютерів, близько п'ятнадцяти одиниць комп'ютерної техніки. Я вже не кажу про різноманітну оргтехніку.
Навіть у таких умовах британський гість приємно вражений побаченим. Говорить, точно знає, його мати Ширлі Х'юз була б у захваті від Херсонської бібліотеки.
I know exactly what my mother would say if she was sitting.
Він впевнений, що саме сказала б його мама, як, якби побачила Херсонську бібліотеку. Вона сказала, що це просто чудо, тому що стандарт, який він сьогодні тут побачив, він дуже-дуже на високому рівні. І він впевнений, що якби мама була жива і відвідала Херсонську бібліотеку, вона б сказала: продовжуйте в тому ж дусі.
Ширлі Х'юз написала більше півсотні книжок і до двохсот зробила ілюстрації. Також все життя вона опікувалась бібліотеками у Європі. Це вважала своєю місією, розповідає Ед Вулліамі. Ширлі Х'юз померла на другий день після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді її діти вирішили, книжки з колекції матері мають бути в українських бібліотеках.
With my brother and sister and I, we're, we're, uh, we're arranging
В мене та мого, мого брата та сестри виникла ініціатива передати усі ці книжки чудові саме українським дитячим бібліотекам в різних містах України, починаючи з Києва. Більша частина книжок буде в Київській бібліотеці дитячій, але значна частина, ми хочемо її передати до Херсонської дитячої бібліотеки, саме тому я сьогодні відвідую її, і до Миколаївської бібліотеки.
У Херсоні Ед Вулліамі буде два дні. Побачити місто ще не встиг, але, говорить, захоплюється мужністю та стійкістю його жителів, тому вірить у перемогу України.
Слава Україні за перемогу!
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.